Виконуємо номер п'ятдесят чотири із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. два ікс додати три відноситься до п'яти, як сім до десяти. Це перше рівняння. І друге. два ікс відняти один відноситься до чотирьох, як п'ять відняти чотири ікс до дванадцяти. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Помножимо десять на суму два ікс і три, а п'ять на сім. Знайдемо нашу суму. Для цього добуток п'ять і сім поділимо на десять. п'ять і десять скорочуємо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять буде два. Отже, отримали два ікс додати три дорівнює сім других, це три цілих п'ять десятих. Перенесемо три у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три цілих п'ять десятих відняти три. три цілих п'ять десятих відняти три отримаємо нуль цілих п'ять десятих. Ну, а тепер поділимо на два. нуль цілих п'ять десятих поділити на два, отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо відповідь. нуль цілих двадцять п'ять сотих. Завдання друге. Знову використаємо основну властивість пропорції добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Помножимо дванадцять на різницю два ікс і один, а чотири на різницю п'ять і чотири ікс. Розкриємо дужки, помножимо число, яке стоїть перед дужками, на кожне з чисел в дужках. дванадцять множимо на два ікс, це буде двадцять чотири ікс. дванадцять множимо на мінус один, буде мінус дванадцять. чотири множимо на п'ять – двадцять. І чотири множимо на мінус чотири ікс – мінус шістнадцять ікс. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни вправу. двадцять чотири буде додати шістнадцять ікс дорівнює двадцять додати дванадцять. двадцять чотири ікс додати шістнадцять ікс це буде сорок ікс. двадцять додати дванадцять буде тридцять два.
Ну, а тепер поділимо на сорок. За допомогою риски дробу отримаємо тридцять дві сорокових. Можемо скоротити на вісім, тридцять два ділимо на вісім буде чотири, сорок ділимо на вісім буде п'ять. Отримаємо чотири п'ятих. І записуємо відповідь. Відповідь чотири п'ятих. Номер п'ятдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, виконано.